Вітаю на моєму каналі Едем. Зараз ми знешкоджуємо грибок. Ось цю жовту білу манку, яка масово поселилася, вона вже давно розрослася, значить. Я не замічала її. Зверху я беру ось такий препарат Вірідін в дужках триходермін. Тут три, грибок триходерма віріде. Я ось так беру пензликом звичайним, що малюють діти в зошиті. І ось так по поверхні притрушую кругом, притрушую цим препаратом зі всіх боків. Ось так. Так, а тепер я буду поливала. На це я беру миску, ось таку, ставлю в ню квіточку і проливаємо водичку. Я дам ще з перекисю. Або ні. Хай буде сам тільки триходерма віріда. Зараз я наберу водичку. Так, маємо водичку. Вона кип'ячена, остуджена. І проливаємо ось тут водичкою. Треба відкрутити. Не знаю, як я маю показати. Треба водичку щось менший, менший об'єм взяти. Прилила я сюди звідси водичку. І ось так проливаємо. Ще з другої сторони.
Так, ще водички треба. Так. Додамо до водички трошки триходерми. Вона зверху зливається водою, а нам треба, щоб воно покрилося триходермою, щоб триходерма з'їла грибок. Так, ще водички. Ви бачите, ось замало води. Треба, щоб воно покрилося на три четвертих горшка. Так, ще дамо триходерми. Так, ще з тої сторони.
Так, ще даємо водички. По чуть-чуть наливаю, тому що треба більше було підготувати посудину на триходерму. Краще отак. Потім ще зверху я дам триходерми. Так. Ще бачите, ось багато. О, включила, щоб вам краще було. Ще треба доливати отак, десь наливати. Десь отак. Вода з триходермою має бути. Ой, тече.
Так, заливаємо. І так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Триходерма заселила горщик. Так, тримаємо, щоб трохи стекло. Так. Ось. А цю воду ми виносимо під квітку. Візьмемо великого рододендрона, зараз під нього вилиємо. Позбираємо ще заодно сміття, що накидала квітка. Ось. Ось і все. А цю квіточку ставлю на місце, яку під... ми удобрювали, не удобрювали, а заселяли триходерму. Ось несемо її. А, ще не забути промокнути в центрі. А ну, треба включити. Там є, бачите, ось тут є багато води.
Зараз ми її промочимо кутиком салфетки. Ось так. Робимо такі ось і о, промокнули в пазухах. Не можна залишати там води, бо почнеться загнивання. Так, йдемо, несемо. Ось так. Поставили на місце. Ось вона. І чекаємо. Коли е, будуть ці, та манка стане така жовтявою, значить вона загинула. Треба обов'язково таку маніпуляцію робити, тому що якщо багато грибка, він з'їсть корінці. Я ще, мабуть, зо два рази, крім цього, ще два рази зроблю такі маніпуляції, підсохне, тоді ще раз так зроблю. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей!